Під час проведення операції ми на одній з квартир знайшли більше двохсот сумок, в яких знаходилися гроші, коштовності, речі. Ну і саме головне, що ми побачили там, що є раритетні речі, які... І ми розуміємо тепер, якими на той час був власником Азаров, бивший прем'єр-міністр, який зараз знаходиться в розшуку по території України, і в Генеральній прокуратурі України в відношенні даної особи є декілька кримінальних справ. Одна із кримінальних справ – це порушена за статтею сто дев'яносто першою частиною п'ятою Кримінального кодексу України, це привласнення або розтрата чужого майна, особливо в крупних розмірах. Тому я думаю, що це для Генеральної прокуратури буде якраз один із таких ключових доказів по цій справі. Я вам хочу представити перших. Це картина Репіна. Держи. Називається вона «Церква в Грушевці». Написана в тисяча вісімсот вісімдесятому році. Має сертифікат під нею, все є. Ми вважаємо, що це одна із самих таких ключових речей, яка є тут. Є Євангелія. Я не знаю, якого вона року, це вже експерти покажуть. Можна зняти, щоб показати все.
Ну, Репіна теж невідомо, чи це е, оригінал, чи.
Е, я думаю...
В наявності сертифікат.
Ні-ні, як під картину, то у нас є сертифікат даже ключовий. Є Євангеліє. Я не знаю, яка вона датується роком. Але те, що в них написано, це книга, видана в тисяча сімсот дев'яносто першому році в Москві, в синодальній друкарні, за дозволом російської імператриці Катерини Олексіївни та із благословіння Святішого Синоду Російської Православної Церкви. От один із примірників, який зараз є. Друге, у нас є картина Василя Тропініна. Під неї сертифікату ми не знайшли, тому ми визовемо експертів і вже, я думаю, встановимо, це оригінал чи ні. На ці всі речі зараз накладено арешт судом. Ми, слідчий наш передав в Генеральну прокуратуру про те, що під час обшуку є такі речі, і можливість їх передати на, до Генеральної прокуратури в рамках їхніх кримінальних справ. Дуже багато зброї, дуже багато іменних речей. Ми хотіли показати декілька вам, щоб ви розуміли, що наскільки там багато в цій квартирі було речей, які Азаров та його посібники не забрали з собою, коли втікали. Ви бачите на екрані відео обшуку в цій квартирі. Ви бачите ці сумки, яких називають в Харкові Барабашовські.
Е, Їх е, всіх опечатали. Ну і думаю, що вже пізніше ми встановимо, що є конкретно оригінал, що було чи викрадено, чи ще щось, і ми вже вам детальніше більш доповімо. Ви знаєте, у нас весь час проходить інформація про їх конспіративні, скажімо так, квартири, да, де вони не мешкали, а під якихось підставних людей якраз ховали речі, коли втікали. І там є документи, грамоти під час революції, і навіть коли вже був чотирнадцять, початок чотирнадцятого року, є похвала від росіян, те, як вони працюють добре. Ну і це тільки показує про те, що уряд Януковича і Азарова працював з росіянами той, на той час і двигав нашу Україну тільки для того, щоб була така ситуація, яка в нас є. У нас був розбійний напад. І нам одна із аген... ну, агентурна інформація прийшла про те, що на... зна- є інформація про те, що на даній квартирі колись під час революції якісь речі за- заносились і вже там ніхто не живе. Слідчий пішов до суду, до прокуратури, отримав санкцію на обшук. І коли ми вже скривати почали сумки, то вже побачили, ви бачите там і документи, які посвідчують, що це Азаров, і всі його особисті речі. Ну, ми зрозуміли, що це вже квартира, в якій Азаров і його посібники ховали такі от цінні речі.
В рамках кримінального провадження було отримано ухвалу слідчого судді на проведення обшуку за адресою, розташованою в місті Києві. Е, Під час е, відпрацювання і проведення е, обшуку е, було в даній квартирі встановлено вищезазначені речі, от, які в подальшому були вилучені, упаковані в присутстві понятих, і так же само е, присутствував е, з- адвокат, представник е, власника даної квартири. Е, Після вилучення м, <clears throat> було звернуто до слідчого судді з клопотанням про арешт е, майна. От, в ході розгляду е, м, слідчий задовольнив, слідчий суддя задовольнив дане клопотання у зв'язку з тим, що е, власник, а саме Азаров Микола Янович, перебуває е, за межами України, от, з метою збереження даних речових доказів. Так само Азаров проходить по кримінальним справам, які розслідуються Генеральною прокуратурою України. На даний час вони зберігаються з камери схову. Частина <clears throat> даних речей предоставлена вам для демонстрації, щоб ви вважали і знали, як е, екс-прем'єр-міністр України е, проживав е, на території України.